В них немає операційної системи. Назови мені операційну систему, створену в Російській Федерації. Її не існує. В них немає свого процесора. Ельбрус — це смішно. Навіть той Ельбрус, який вони казали, що він російський, його роблять на заводі в Тайвані та S M C. Вони тупо креслення здали. І цей процесор там, ну, статусом на дві тисячі третій рік він актуальний. Так, дві тисячі третій рік технології в дві тисячі двадцять третьому росіяни опанували, можуть збирати в Тайвані. Щоб робити sophisticated cyber attacks, складні кібератаки, да, треба ж мати інфраструктуру для цього. А в них ні софта, <laughs> ні, ні хіра нема. Ні процесора, ні розуміння, ні інститутів, які це, цим проблематикою займаються. Вибач, вони спутник сімдесят шостого года до Луны допульнуть не смогли. Ну, прикинь, вони не можуть повторити технології сімдесят шостого року. Так а як ми говоримо, що вони там круті? Це ж просто вони подивилися, що в Голлівуді можна було знімати, що типу ти картонну е, стіну пробив і, і робиш себе Шварценеггера, і весь світ думає, що ти там, ну, крутий. І вони думали, що так це і працює, що в американців це тільки Голлівуд. І там дядя Сем же ж не тупий, він має якось... Е, промисловість працює, уяви, сидять там Джастін Бібери місні, кібершмібери, їм е, платять величезні зарплати, і вони думають, як би ще більше грошей отримати.